Сьогодні неділя, 12 листопада 2023 року, 8 година 8 хвилин. Ранок. Продовжуємо кожен день займатися спортом, ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, з якою хочуть і вже зробили боржниками цієї корумпованої злочинної системи, яку контролюють мародери, провокатори, шантажисти, корупціонери і так далі. А я залишаюся людиною, здравомислячою, тверезою і бажаю щось змінити в цьому світі на краще. Чому? Бо в мене є двоє малолітніх дітей, яким я бажаю тільки гарно. І не хочу, щоб вони жили в такій країні, де коли ти народжуєшся, за тебе вже все вирішили. Чомусь. Незрозуміло хто, якісь наркозалежні хворі наркомани. 58. Чого в нашій країні таке і в цілому світі відбувається? Бо ці мерзотники один одного кришують і один одному допомагають.
А таких, як я, людей, тверезих, здравомислящих, вони за людей не вважають. Бо вірять в ті брехні, які їм розповіли зацікавлені в цьому хитрожопі, хитрозроблені істоти, наркозалежні і хворі, не тільки психологічно, а й фізично. Отака от обстановка в мене. Хай буде їм соромно, цим покидькам, мерзотникам.